На Дніпропетровщині затримано групу молодиків, які кілька місяців тероризували місцевих мешканців. Вони грабували підприємців та колекціонерів.
Один из членов группы выслеживал жертву, передавал эту информацию другому соучастнику, и после этого, который уже в свою очередь организовывал само нападение.
І за плечима цієї групи немало розбійних нападів. Кожного місяця вони знаходили собі нову жертву. Та під час останнього свого полювання банда потрапила у руки правоохоронців. А точніше, їх затримали по гарячим слідах після того, як вони у місті Підгороднє посеред білого дня, одягнувши маски на обличчя, напали на підприємця та пограбували його. Забрали 10 тисяч гривень. Через кілька днів міліція затримала нападників. Від своїх діянь вони навіть не відхрещувались.
Сотрудники милиции задержали за разбойное нападение.
Вы его совершили один или с кем-то?
Совершил группа лиц.
Объект, что вы похитили?
Сумку с ценными вещами.
Під час обшуку помешкань затриманих міліція вилучила докази – старовинні монети та купюри грошей, які вони викрали у колекціонера. Нині затримані під вартою і чекають на суд.